Вітаю, шановні учасники тренінгу, лікарі та лікарки, медичні сестри та брати. Мене звати Володимир Крамарчук, я сімейний лікар та учасник проєкту «Діємо для здоров'я», завдяки якому ми маємо змогу ділитися знаннями щодо неінфекційних захворювань. Сьогодні поговоримо про боротьбу з НІЗ в умовах гуманітарної кризи. Зробимо короткий екскурс в методичні рекомендації та клінічні настанови супроводу пацієнтів з НІЗ, приділимо увагу ролі медичної сестри чи брата первинної медичної допомоги і ознайомимося з менеджментом серцево-судинних захворювань в пакеті PEN-H. Обговорення проблеми хочеться почати із визначення та актуальності проблематики. Отож, НІЗ – це хронічні хвороби, що є результатом комбінації у особи генетичних, фізіологічних, екологічних та поведінкових факторів впливу. Якщо можливість коригувати генетичні фактори впливу поки що відсутня, то поведінкові навпаки можна змінювати та таким чином впливати на патоморфоз хвороби. Підраховано, що НІЗ щорічно вбивають понад сорок один мільйон осіб, тобто населення такої європейської країни, як Польща, і посідають почесне перше місце в структурі смертності та інвалідності. На країни з низьким та середнім рівнем доходу припадає вісімдесят шість відсотків передчасних смертей через НІЗ, і Україна не є винятком. Невтішна статистика підкреслює, що дев'яносто один відсоток передчасних смертей, тобто смертей до сімдесяти років, є результатом недостатніх зусиль по боротьбі з неінфекційними захворюваннями. Висвітлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я концепція п'ять на п'ять покликана сконцентрувати наші з вами зусилля на п'яти основних представниках групи неінфекційних захворювань: серцево-судинні, хронічні респіраторні, як от бронхіальна астма та хозл, онкологічні, діабет, ментальні та неврологічні розлади, а також їх найбільш поширені фактори ризику розвитку, на які ми як медики первинної ланки медичної допомоги можемо активно впливати. Це нездорова їжа, це тютюнопаління, зловживання алкоголем, брак фізичної активності та забруднення повітря. В правому стовпчику ви бачите, яких незворотніх втрат завдають різні НІЗ населенню нашої планети.
Для того, щоб пояснити ситуацію в нашій державі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено дослідження СТЕПС, покликане визначити поширеність факторів ризику НІЗ. Приємними були тільки результати щодо фізичної активності. Лише кожен десятий записав собі на рахунок гіподинамію. Щодо іншого, то кожен третій був курцем. Активним споживачам алкоголю домінуюча більшість. Маємо проблему з харчуванням, адже їмо недостатню кількість овочів та фруктів. Хоча Україна є експортером продуктів харчування, та навіть не помічаємо, як споживаємо чималу кількість солі. Прикрим фактом є те, що в середньому кожен третій українець має комбінацію від трьох до п'яти факторів ризику розвитку НІЗ. Це не просто числа. Наші залежності знаходять своє відображення в середній очікуваній тривалості життя близько сімдесяти двох років, що є значно нижчим показником, аніж у наших сусідів по європейському регіону. На мою думку, не можна залишатися осторонь після такої інформації. Тому назріває закономірне питання, що з цим робити. На допомогу держави приходять інвестиції, які є потужним рушієм в будь-якій сфері. Аби побудувати потужну та багату країну, потрібно інвестувати в здоров'я її громадян вже тут і зараз. Чи це вигідно? Запитаєте ви. На кожен інвестований в певну сферу політики долар ми отримаємо прибуток. До прикладу, інвестуючи в пропаганду здорового способу життя, пропорція становитиме майже один до тринадцяти, а три перші місця за інвестиціями – це фактично наші з вами звички та залежності. Чи цієї інформації достатньо, аби сконцентрувати ваші зусилля на боротьбі з НІЗ? До цього ми обговорювали смертність та безповоротні втрати. Тепер давайте поглянемо на роки життя з поправкою на інвалідність, тобто індекс Далі. Це час щасливого здорового життя, який можуть відібрати у нас неінфекційні захворювання. На діаграмі світової статистики синім кольором у лівому кутку ми бачимо дві нозології, які створюють найбільший тягар хвороб. Це ішемічна хвороба серця та інсульт. Якщо говорити про Україну, то станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік наша статистика цілком відповідає світовій, і перші два місця міцно утримують ті ж самі нозології, залишивши далеко позаду хвороби печінки та дорожні травми. Сподіваюсь, що мені вдалося дати відповідь на запитання, навіщо ми обговорюємо цю тему. Тепер запрошую до обговорення можливих стратегій активної боротьби, тобто відповіді на запитання, як нам діяти.
Всесвітня організація охорони здоров'я давно опікується цією проблемою та розробила відомий вам пакет заходів щодо неінфекційних захворювань під назвою ПЕН, який спрямований на посилення ефективної роботи первинної ланки медичної допомоги задля профілактики раннього виявлення та лікування найбільш розповсюджених НІЗ. Основою став інтегрований підхід до ведення випадків артеріальної гіпертензії та цукрового діабету з профілактикою важких ускладнень у вигляді інсультів, інфарктів, сліпоти, ампутацій та іншого. І цей пакет активно імплементували в нашу практику. Проте реалії змінились, і ми живемо в часи війни, яку розпочала Російська Федерація на території нашої суверенної держави. Ми вивчили багато нових слів, тепер знаємо, що таке гуманітарна криза, та відчуваємо на собі її наслідки. Проте впевнені, що нам вдасться попередити її перехід до гуманітарної катастрофи. Найстрашнішим фактом є те, що вплив гуманітарної кризи у вигляді збільшення захворюваності та смертності від НІЗ може зберігатися роками після початку. В цей період люди, що живуть з неінфекційними захворюваннями та або мають високий серцево-судинний ризик, є особливо вразливими до ускладнень та загострень. На допомогу нам створено спеціальний пакет економічно обґрунтованих та ефективних втручань, що вже зарекомендував себе в інших країнах. Це PEN-H, тобто ПЕН, адаптований до умов гуманітарної кризи. Він містить рекомендації, засновані на доказах щодо безперервного супроводу осіб, що живуть з НІЗ, лікування небезпечних ускладнень, попередження загострень та сприяння відновленню системи охорони здоров'я після кризового стану. Його можна адаптувати у відповідності до національних рекомендацій та настанов і швидко імплементувати в рутинну практику, оскільки все побудовано на простих та зрозумілих алгоритмах дій медичних працівників з поправкою на стан гуманітарної кризи, в якій ми опинились. А нам зараз не позаздриш, оскільки війна зламала та погіршила життєво необхідні комунікації, що обмежило здатність лікарень надавати високоякісну медичну допомогу. Через окупацію частини територій багатьом медичним працівникам довелося полишити рідні домівки, рятуючись від війни, та поїхати за кордон. Порушилась логістика, і люди в зоні конфлікту залишились тривалий час без належного догляду, включно з потребою в психологічній підтримці. Які ж аспекти нам потрібно взяти до уваги під час гуманітарної кризи?
Головний пріоритет залишається незмінним – врятувати життя людей. До прикладу, своєчасний тріаж постраждалих може допомогти в цьому, аби якомога швидше надати невідкладну допомогу саме тим, кому потрібно це зараз. Нам доводиться миритися з тим фактом, що скерування до закладів медичної допомоги може затримуватись і потрібно заздалегідь підготуватися забезпечувати тимчасові заходи з порятунку життів. Саме в такі часи ми розуміємо справжню цінність ресурсів. Тому всі наявні слід використовувати максимально ефективно і попередити перевантаження системи охорони здоров'я в результаті помилково встановлених захворювань. Тому в пакеті PEN-H чимала увага приділяється методикам виконання діагностичних процедур. Віддавайте перевагу в профілактиці пацієнтам високого серцево-судинного ризику, оскільки для них це є критично необхідним. Деякі діагнози доведеться ставити клінічно, враховуючи скарги та анамнез, або на основі обмеженого числа обстежень та тестів. В разі, коли пацієнт має доступ до препарату цього ж класу, але з іншою діючою речовиною, порадьте йому продовжувати лікування, перейшовши на тимчасову альтернативу. Особливо гостро ми відчули це, коли практично єдиним джерелом препаратів для внутрішньо переміщених осіб були волонтери, які розповсюджували їх завдяки допомозі сусідніх країн-партнерів. Пакет PEN-H містить у собі клінічні настанови, дані щодо тріажу, клінічні протоколи у вигляді алгоритмів, а також інформацію з самодогляду та контрольний список для оцінювання готовності установи. Інформація надана максимально просто, настанови містять якісні візуальні матеріали, як приклад перед вами абетка про те, що треба знати, аби залишатися здоровим, уникаючи поведінкових факторів ризику розвитку НІЗ. На цьому слайді представлений загальний вигляд клінічної настанови серцево-судинні захворювання, яка чітко та лаконічно пояснює своєму читачеві, що це за захворювання, що його викликає, як воно проявляється, які можуть бути ускладнення, як його попередити та лікувати. Вся інформація заснована на доказах та містить лише перевірену інформацію, якій можна довіряти. Давайте підіб'ємо проміжні підсумки щодо попередньої інформації, з якою ми познайомились. По-перше, неінфекційні захворювання є провідною причиною смертності та інвалідності у світі. По-друге, більшість причин розвитку НІЗ можна попередити, оскільки це потенційно змінювані поведінкові фактори ризику, такі як нездорове харчування, тютюнопаління, недостатня фізична активність і зловживання алкоголем. Важливим уточненням є те, що команда фахівців Пе Ем Де має високий потенціал, аби реалізувати пріоритетні економічно ефективні втручання боротьби з НІЗ, а швидка імплементація пакету PEN-H, зважаючи на національний контекст, допоможе подолати гуманітарну кризу, що склалася в Україні.
Де взяти додаткову інформацію? Для глибокого володіння матеріалом та засвоєння практичних навичок вам слід ознайомитись з інформацією, поданою в пакеті основних втручань щодо неінфекційних захворювань в умовах гуманітарної кризи, тобто PEN-H, на сторінках з першої по двадцять третю. А далі я б хотів передати слово обов'язковому учаснику будь-якої команди з надання медичної допомоги, медичній сестрі, яка прольє світло на свою роль в профілактиці неінфекційних захворювань. Впевнений, що ви залишитесь задоволені почутим та побаченим. Вам слово.
Доброго дня! Мене звати Кальченко Юлія, я медична сестра. Я вже більше року як розпочала вести самостійний прийом пацієнтів та з радістю втілюю його в життя. Спочатку пацієнти з недовірою ставилися до медичної сестри, а вже зараз я бачу, що вісімдесят відсотків моїх пацієнтів задоволені, тому що відчувають, що я іноді їм приділяю більше часу, ніж лікар. У багатьох людей до цього складався стереотип, що медична сестра – це секретар, комп'ютерний асистент лікаря, але ніяк не повноцінний медичний працівник. Медична сестра може більше працювати з пацієнтом на особистих прийомах і цим самим бути кориснішою як для пацієнта, так і для лікаря. Я самостійно контролюю графік своїх профілактичних прийомів, вже зараз працюю з групами ризику, проводжу скринінгові анкетування на захворювання раку молочної залози, туберкульозу, роблю профілактичні направлення, проводжу мотиваційні інтерв'ю та за потреби використовую консультування за допомогою телемедицини. Як на мене, найважливіше з цього з'ясувати базові деталі анамнезу та скарги під час медсестринського прийому. А лікарю залишається тільки інтерпретувати і пояснювати результати пацієнту. Це дасть можливість проводити профілактику важких ускладнень, хронічних захворювань, у тому числі інсультів, інфарктів, глікемічних кризів. А сімейний лікар, з якою я працюю, вже використовує результати моїх спілкувань з пацієнтами, бере до уваги проведені обстеження, що значно економить її час. Тому я вірю, що така практика самостійного прийому медичної сестри, запроваджена у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги, буде ефективною та дозволить покращити якість послуг, які ми надаємо людям. А результати моєї роботи вже доводять ефективність і користь медичної сестри на самостійному прийомі для здоров'я пацієнтів. Одним із таких прикладів в моїй практиці є виявлення у пацієнта цукрового діабету. До мене на прийом звернулася працююча жінка сорок п'ять років, якій потрібно було направлення на флюорографію. Спілкуючись з нею, я відмітила, що у неї є скарги на загальну слабкість та головокружіння, які пацієнтка списувала на гормональні переміни в організмі. А встановлений попередньо діагноз гіпертонічна хвороба, а також наявність зайвої ваги та надмірної спраги насторожили мене, і я запропонувала їй одразу ж на прийомі виміряти рівень глюкози та холестерину в крові. В результаті обстеження було виявлено підвищений рівень глюкози вісім і два мілімоль на літр. Я надала рекомендації щодо харчування, і подальшого обстеження. Після візиту до сімейного лікаря, проведених додаткових обстежень та консультації ендокринолога, пацієнтці встановлено діагноз цукровий діабет другого типу. Через деякий час хвора прийшла на повторний огляд і вже з добрим самопочуттям і була щиро вдячна за мою пильність і професіоналізм. Приємно. Я вважаю, що робота з профілактичними групами дуже важлива. У лікаря, з якою я працюю, задекларовано тисяча вісімсот пацієнтів. Для них я створила таблицю, щоб стежити, які пацієнти потребують внесення до груп ризику, проведення скринінгу та вакцинації за віком. Після аналізу таблиці я активно продзвонюю окрему вибірку пацієнтів і запрошую їх на прийом до себе і при потребі до лікаря. А знаю, кому вже час проконтролювати глюкозу, загальний холестерин, кому пора поновити рецепти на препарати за програмою «Доступні ліки» і не чекаю того, коли вони самі звернуться за допомогою. Такий підхід суттєво розвантажує лікаря та допомагає досягнути хороших показників в охопленні скринінгу пацієнтів з неінфекційними захворюваннями. У нас є розроблені чіткі алгоритми для проведення мотиваційних бесід з пацієнтами, в яких чітко виведені поради щодо фізичної активності та заохочення до здорового способу життя. Метою цих алгоритмів є попередження розвитку ожиріння, виявлення та робота над шкідливими звичками. А приклад такого алгоритму можемо побачити на нашому слайді. Вони є в рекомендаціях П Н протоколів. Прогресивна спільнота медиків первинки впевнена, що за самостійним прийомом медичної сестри та розширенням її повноважень у велике майбутнє. Таким чином ми можемо покращити здоров'я та позитивно вплинути на зменшення показників захворюваності серед населення або окремих громад. Для ведення самостійного прийому та надання медичній сестрі, звичайно, потрібно юридичне підґрунтя. Ми впевнені, що скоро цього вдасться досягнути, бо хочемо бути на рівні медицини європейських країн, де медична сестра є важливою окремою одиницею в системі надання медичної допомоги. Розуміємо, що навчання – це головна складова, але особиста мотивація також важлива. Для медичної сестри важливо мати ґрунтовні знання та навички для роботи з пацієнтами. Пам'ятаємо, що від нашого розуміння і готовності до змін залежить успіх у профілактиці та підтриманні здоров'я нашого населення.
Дозвольте продовжити нашу бесіду, сконцентрувавши увагу на серцево-судинних захворювань, за яких погіршується кровопостачання надважливих органів тіла, серця та головного мозку. В пакеті PEN-H ви знайдете інформацію щодо найпоширеніших та найбільш вагомих з них – ішемічній хворобі серця та цереброваскулярних захворюваннях. Давайте разом розгадаємо ребус на моєму екрані. За картинками ховаються поширені поведінкові фактори ризику. Ви вже здогадались, що означає цей милий равлик? Це брак фізичної активності, іншими словами, гіподинамія.
Залежності, тютюнопаління та зловживання алкоголем, а також нездорова їжа, забруднення повітря. Така комбінація з часом призводить до метаболічних змін в організмі людини. Це високий артеріальний тиск, підвищений рівень глюкози крові та загальний холестерин, а також порушення співвідношення умовно хорошого та поганого холестерину, дисліпідемія. В подальшому, якщо з цим не боремося, пацієнт матиме ускладнення у вигляді інфаркту, інсульту чи транзиторної ішемічної атаки та серцевої недостатності. В кращому випадку ця людина виживе та частково зможе відновити свої функції, в гіршому поповнить невтішну статистику смертей від НІЗ. І не варто забувати, що в умовах гуманітарної кризи ми обмежені в ресурсах і повинні вирішувати, кому віддати перевагу. Яким принципом послуговуватися в цьому випадку? Рівними правами для пацієнтів низького, помірного та високого ризику на медичну допомогу? За такого підходу, ті, кому найбільш потрібна наша допомога в попередженні ускладнень НІЗ, залишаться поза увагою. Тому пакет PEN-H чітко регламентує, що ресурси мають бути доступні в першу чергу тому, хто отримає від них максимальну вигоду, а саме пацієнти з високим ризиком розвитку ускладнень неінфекційних захворювань. Хочеться розглянути з вами частину цього пакету щодо профілактики інсультів та інфарктів. Групу ризику становлять люди зі встановленим серцево-судинним захворюванням, ішемічною хворобою серця, цереброваскулярними захворюваннями, пацієнти, які перенесли коронарну реваскуляризацію чи каротидну ендартеректомію. До речі, практично єдиний ефективний метод почистити ваші судини, на відміну від сумнівних крапельниць. А також люди з високим серцево-судинним ризиком, які мають відразу кілька факторів, як то стабільно високий артеріальний тиск, цукровий діабет, високий рівень загального холестерину крові, надмірну вагу, ожиріння та залежності у вигляді тютюнопаління, зловживання алкоголем. І не будемо забувати про спадковість, передчасне С З С у родичів першої лінії спорідненості. Що ж нам робити із цим? Формуємо індивідуальні, конкретні, зрозумілі та досяжні цілі в профілактиці та лікуванні. Контролюємо артеріальний тиск, рівень глюкози крові, вагу тіла. Купіть врешті собі ваги та не бійтесь на них ставати. Кидаємо палити, це може стати найкращим, що ви можете зробити для свого здоров'я сьогодні. Зменшуємо кількість алкоголю або відмовляємось від нього взагалі. Більше рухаємось. Візьміть собі за мету щодня приділяти фізичній активності мінімум півгодини свого часу. Це дозволить втриматися в такому ж стані певний час. Якщо хочете вдосконалити своє тіло, поліпшити свій стан, займайтесь фізичною активністю сорок п'ять хвилин і більше на добу.
А ось вид цієї активності слід підбирати індивідуально. Все це вкупі забезпечить вам можливість не лише жити довше за середньостатистичний показник, а й покращити якість вашого життя. А тепер запрошую вас розглянути клінічний кейс. До нас на прийом прийшов Павло, чоловік п'ятдесяти п'яти років, зі скаргами на головний біль, переважно в ділянці потилиці. З анамнезу стало відомо, що у нього було зафіксоване значне підвищення артеріального тиску аж до ста сімдесяти і ста десяти міліметрів ртутного стовпчику. Що нам робити в цьому випадку? Я певен, що ви вже маєте певні думки з цього приводу і будуєте алгоритм у своїй голові. Слід детально зібрати анамнез з особливою увагою на наявних захворюваннях та факторах ризику. І ось деяка інформація. Фізична активність низька, бо більше працює з папірцями, вживає багато вуглеводів та солі. Активний курець на протязі останніх двадцяти п'яти років, алкоголь вживає помірно. Дані фізикального огляду виявили високий артеріальний тиск, зайву вагу та збільшений обхват талії. Слід констатувати високий показник холестерину. Дані електрокардіограми поки в нормі, без видимих відхилень. Що ж далі? Вірно, оцінка серцево-судинного ризику у Павла. Для цього є всі необхідні дані, а саме вік, стать, статус тютюнопаління, показник систолічного артеріального тиску та загального холестерину. Маємо результат одинадцять відсотків. І що ж з цим робити нам та пацієнту? Пригадаємо градації рівня ризику за шкалою СКОР. Низький менше одного відсотка, помірний до п'яти, високий до десяти і нарешті дуже високий десять і більше, як у нашого пацієнта. Ми знаємо, що одинадцять відсотків – це ймовірність розвитку у Павла фатальних, тобто смертельних серцево-судинних ускладнень у наступні десять років. Добре, з ризиком впорались. Звертаємось до пакету PEN-H. І згідно з алгоритмом три дев'ять гіпертензія, маємо приступити до лікування нашого пацієнта. Чи дійсно потрібно медикаментозне лікування у нашому випадку? Враховуючи дуже високий серцево-судинний ризик, прийом ліків має бути обов'язковим втручанням. Знову ж таки, це вже не вперше виявлений підйом артеріального тиску, який був зафіксований. Пам'ятаєте, що пацієнт повідомив про високий тиск, який виміряли на його роботі? Виходить, що це вже з високою ймовірністю артеріальна гіпертензія. І на додаток маємо провести консультування пацієнта щодо здорового способу життя, бо не існує чарівної пігулки, яка вирішить всі проблеми без змін поведінкових факторів. Корисним з цього приводу буде розглянути після вебінару алгоритм три дев'ятнадцять на сторінці сімдесят п'ять і алгоритм три двадцять на сторінці сімдесят дев'ять, і наостанок слід підвести короткі підсумки вебінару.
По-перше, в умовах обмежених ресурсів доцільною буде концентрація зусиль на пацієнтах групи високого серцево-судинного ризику. По-друге, навіть за умови проблем з суворим дотриманням здорової поведінки варто пропонувати поради та консультації з питань здорової поведінки. Інвестуйте трохи часу в здоров'я громади. І по-третє, алгоритм пакету основних втручань щодо неінфекційних захворювань в умовах гуманітарної кризи PEN-H з консультування щодо здорової поведінки та припинення вживання тютюну можуть застосовуватись під час спілкування медичних сестер з пацієнтами. Завданням для самостійної підготовки вдома буде детальне знайомство з пакетом PEN-H, сторінки з тридцять четвертої по сорок п'яту. Сподіваюсь, цей вебінар стане вам у нагоді і привідкриє завісу над профілактикою неінфекційних захворювань в умовах гуманітарної кризи. Дякую за увагу! Бережіть себе та будьте здорові! Разом з проектом «Діємо для здоров'я».